Безпілотні літальні комплекси, вони дають дуже велику перевагу на полі бою, і вони дозволяють зберегти силу, піхоту, артилерію, міномети, танки. Ми на крилі при хорошому вітрі можемо знаходитися годину, півтори-дві на території, тобто захопити більше. Квадрокоптерного типу так не, не, не вийде. Кожен дрон має свої переваги і має свої недоліки. Залежить від того напрямку, в якому працює дрон. На одних напрямках протидія ворожа РЕБ хорошо розвинута, а на деяких напрямках вони літають прекрасно, все бачать, все знімають і їм хоч би що. Так що, ну, я не скажу, що якісь погані, якісь хужі. Вони всі хороші, тільки но маленьке побажання, щоб виробники трохи рухались з тенденцією в розвитку.
Припустимо, не буде проходити команда, коли він там. Він відкружляє двісті сорок секунд і він полетить на шосту, припустимо, на ту точку, яку він має закінчити місію. Чотири.
Швидкість розгортання у вмілих руках – це там небагато часу. Питання в другому, що під час цього розгортання над вами може, наприклад, бути ворожий розвідувальний дрон. Тобто старт ви не зробите. І бажано тоді припинити весь рух, всякі шевеління, просто чекати, поки він уйде, і тоді вже робити. Тобто, ну, технічно там десять-п'ятнадцять хвилин і борт злетів. А по факту це може бути і година, тому що треба чекати, бо над нами висить. У нас тут неодноразово було так, що ми чекали годину, було навіть дві години чекали, бо над нами в радіусі там двох-трьох кілометрів зала, по-моєму, висіла. І вона своєю камерою могла нас побачити, і ми сиділи тихенько і ждали, поки вона уйде. Ну, а потім все одно зробили свою роботу.
Шукайте його на карті, по-перше, щоб віддати йому команду і тут.
Бачу, іде вдоль нашої посадки. Вон, бачите? Я в своїй молодості п'ятнадцять років був льотчиком-планеристом, тобто я сидів в планері, який важить півтонни, і літав. Е, ну, ті відчуття з тими, що в екрані дивишся, <clears throat> то трошки, трошки інші відчуття. Але, ну, все залежить від ракурсу. Один дивиться під низ, борт, другий дивиться вперед. І від цього відчуття. А щоб було, як то кажуть, екстрим, то треба еф пі ві надівати очки, і тоді там вже в декого і може голова закружитися.
Бери зразу літачок так, як тримаєш. Моторчиком до себе.
Мене тільки не призвали, я відразу поставили мене начальником повітряної розвідки групи. І через, через місяць, мабуть, я поїхав вчитися на, на перший свій літальний апарат. Ну і там вже мене вже чотири сертифікати, я на чотирьох різних вмію літати. Лелека, Валькірія, еф пі ві-дрони і Мавік.
Пошел вниз садись. Туши двигло.
Майже вже два роки, і це я постійно цим займаюся.
То, чтобы мягкое.
Менеджером був. одинадцять років в одній фірмі. А потім е, хотів відкрити свій, свою справу, але для старту треба кошти, думав поїхати якісь півроку, рік за кордон, заробити для капітал, для, як то кажуть, для розвитку власної справи. Ну і почалась війна. У мене е, два кума. Е, ми двадцять п'ятого чи двадцять шостого ми прийшли самі в воєнкомат, але там було стільки народу, що нам сказали, ви поки вільні. А потім я чекав повістку. Прийшла повістка, пішов в воєнкомат. Ну, мама особливо переживає, бо у неї е, зі здоров'ям погано трохи. Переживали поначалу. Ну, зараз вже трохи спокійніше. Тьоща дуже радується, коли в отпуск приїжджаю. Аж, аж кричить з радості. Каже, щоб скоріше приїжджав. Кажу, ну, це не від мене залежить. Коли я був у відпустці, товариш товариша, там сиділи, відпочивали, і він таку розмову: я не піду за цю владу. Каже, а чого ти маєш йти за владу? Ти йди за своїх рідних. От прийдуть вони сюди, я піду. Кажу, друже, коли вони сюди прийдуть, вже буде ой як пізно, ой як пізно. І вже те, що ти підеш, не підеш, це вже не змінить ситуацію. Треба зараз. Я йому так і сказав, я за дружину пішов воювати, за дітей своїх. А ці хитро, хитро зроблені мамині бусинки, які ховаються за спідниці, таке.